Вівторок, шосте лютого, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Ніч в громадах Дніпропетровщини минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій, але вже зранку в Нікопольській та Мирівській громадах, а також в райцентрі загроза артобстрілу. Мешканців прибережних населених пунктів просять пам'ятати про небезпеку, дослухатись до попереджень та по можливості уникати відкритих територій. Черговий терор проти цивільних. Вночі двома ракетами С триста росіяни вдарили по Золочеву на Харківщині. Влучили у триповерховий готель. З-під завалів рятувальники дістали тіло двомісячного хлопчика, який народився наприкінці минулого року. Мати немовляти в тяжкому стані в лікарні. В неї вибухова травма та численні осколкові поранення, зокрема голови та стегна. Також госпіталізували ще двох жінок. Вони в травматологічному відділенні із переламами кінцівок. Поблизу з місцем удару ушкоджені сім приватних будинків, два десятка об'єктів цивільної інфраструктури та автівки.
Знову ж таки, російський терористичний удар ракетами по Харківщині. На жаль, є загиблі, на жаль, є дитина, яка тільки народилась на світ. І тому це ще раз, ще раз потрібно доносити до наших західних партнерів цю інформацію, що окупанти <clears throat> б'ють ракетами, б'ють, гинуть цивільні люди, і нам потрібно більше захисту.
З'ясують обставини та ухвалять необхідні рішення. Так, заступник міністра внутрішніх справ Олександр Фацевич прокоментував скандальне відео з бунтом правоохоронців у Дніпрі, яке розлетілося соцмережами. Нагадаємо, напередодні в інтернеті з'явився запис за участю поліціянтів Дніпровського полку особливого призначення. Вони відмовлялися вступати до штурмової бригади М В С «Лють» і на підвищених тонах, не соромлячись у висловлюваннях, обговорювали це із заступником начальника Нацполіції в області Володимиром Богоносом. Забивали кастетом та молотком у Кам'янському замах на відомого у місті волонтера. Чоловіки у масках просто серед білого дня у людному місці напали та ледь не до смерті побили активіста Олександра Олійника. А потім накивали п'ятами. З травмами голови чоловіка ушпиталили. Нападників нині розшукує поліція. Місцеві активісти нарікають, погрози їм надходять регулярно. Кому заважав волонтер? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Черепно-мозгова травма, зашивали мені голову, відкрита рана черепно-мозгова. Зашивали обличчя, тобто роздроблена повністю губа, шість швів наложили, вибиті два зуба. Потім, ну, вони били мене, намагались в першу чергу по голові.
З зашитим обличчям та ранами по всьому тілу він і досі не може оговтатися після побиття. Це активіст Олександр Олійник, один з організаторів акції «Гроші на Зе Ес У» у Кам'янському. З дві тисячі шістнадцятого року волонтерить та систематично допомагає військовим. Напередодні на чоловіка скоїли звірячий напад.
Спальний район Кам'янського. Тут на кожному кроці житловий будинок, неподалік дитячий майданчик. Саме тут невідомі і побили Олександра Олійника. Чоловік каже, двоє в масках вистежували його, а коли побачили, накинулися з кулаками, лупцювали кастетом та бітою. Це була дванадцята дня, багатолюдний двір. Після зустрічі з знайомим бійцем, якому віддавав гуманітарку, Олександр саме повертався додому. Як раптом на нього напали невідомі.
Вони вижидали мене там вдома. У них були бафи, закриті обличчя, вони були підготовлені, у них були легкі куртки, щоб швидко бігти. Тобто, і, ну, сразу вони сходу тільки мене побачили, почали бити, сразу зуби вибивати, щось в них було, ну, металеве, кастети, що. А потім вже як повалили на землю, били молотком.
На крики збіглося з десяток людей. Саме це і врятувало життя волонтера. Говорити на камеру очевидці не хочуть, бояться помсти. Кажуть, нападники гамселили чоловіка зі звірячою люттю.
Ну, достал молоток, один начал молотком клепать. Ну, я подбежал даже тоже, начал орать, ну, что вы, твари, тут делаете? Ну, ну, пацанята молодые. Ну, орал просто, стоял возле них, отойдите от него.
А коли двоє в масках побачили, що їхня жертва ледь при тямі, одразу втекли.
Двоє хлопців таких спортивного тілосложення, усі у масках, капюшонах, з перчатками, бігли е, в один шаг. Е, і було чутно, що якось в душі, що щось вони наробили таке нехороше.
Олександр Олійник каже, це вже не перший напад. До цього жертвами бандитів були його колеги-активісти.
На мене були систематичні погрози, і дзвонили, і писали, і приходили додому. Розумієте, те, що зараз сталося, це систематично. Усіх активістів вони через це проходили. Всім, у нас дуже багато людей. От Олег Єфімов спалили машину, Ігор Ільков, опозиціонер, теж спалили машину. Андрій Іванченко, на нього був напад з битом, його побили.
Кому завадив волонтер? В поліції шукають нападників і вже відкрили кримінальне провадження.
Це погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. На даний час поліцейські проводять першочергові слідчі дії, встановлюються обставини події та усі причетних до побиття волонтера.
Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує до семи років за ґратами. Олександр каже, найбільше переймається за родину, бо доки злочинці на волі, жодних гарантій, що напад вони не повторять. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі в будинках, що постраждали через ракетний обстріл двадцять дев'ятого грудня, замінили всі пошкоджені вікна та двері. Загалом понад тисячу триста одиниць. Роботи для мешканців безкоштовні. Потрощені конструкції поміняли в тому числі на сходових майданчиках та технічних поверхах. Ремонтні бригади працювали в дев'ятнадцяти багатоповерхівках на вулиці Алана Шепарда.
На всі вікна та двері розповсюджується гарантія тридцять шість місяців з дня підписання акту прийому передачі виконаних послуг. Тобто на протязі тридцяти шести місяців є гарантія.
Ледь не втратив голос через постріл снайпера. Далі історія актора і ветерана сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О Якова Ткаченка. Чоловік відомий ролями в українських стрічках, зокрема в масштабній історичній драмі «Довбуш». До повномасштабного вторгнення Яків жодного разу не тримав у руках зброю. Що допомогло йому пристосуватись до суворого фронтового життя? Дивіться в ексклюзивному матеріалі Владислава Авдієнка.
Вже тоді думав, що, скоріш за все, я вже ніколи не побачу прем'єри. Була небезпека, що я залишилася взагалі, ну, без голосу, тобто стану німий.
Яків Ткаченко – відомий дніпровський актор театру та кіно. Мистецтву присвятив все життя, але з початком повномасштабної вирішив піти добровольцем у сто двадцять восьму бригаду Т Р О.
Росіяни вже були під Києвом, і була небезпека і загроза, що вони зайдуть і в Дніпро. Ну, я просто прийняв рішення.
До вторгнення росіян Яків не служив у армії. Згадує, коли вперше потрапив на нуль під Вугледаром, відчув справжній шок.
Тільки ми зайшли, то нас почали обстрілювати і мінометами, і важкою артилерією, і вертольотами, і самольотами, і всім іншим.
Але до суворих реалій війни адаптувався швидко. Жартує, із роллю бійця впорався на відмінно.
На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював, і що я щось приховую. Ну, не може просто так. Людина, яка там не бачила ні зброї, ні цього всього укладу військового, так просто легко пристосовуватись до всього.
В історичному блокбастері «Довбуш» Яків зіграв роль опришка Сабата, наставника головних героїв, братів Олекси та Івана, які боролися за свій край.
Це були такі, ну, Робін Гуди того часу, скажімо так. Тобто вони робили набіги в одних місцях, а потім роздавали гроші ті, ну, ті, кому були вони потрібні.
Над фільмом актори працювали п'ять років в екстремальних умовах високогір'я Карпат.
Я мав би проходити через перевалля по деревині. І виявилося, що, ну, я дуже люб-, боюся висоти. Ну, не висоти, скажімо так, тяжіння, але, ну, на той момент я переступив через свій оцей страх. І
Виходу фільму спочатку завадив коронавірус, потім повномасштабна.
тоді думав, що, скоріш за все, я вже ніколи не побачу прем'єри.
А дуже було б цікаво подивитися. Але вийшло так, що прем'єра відбулася от минулого року на День Незалежності, якраз був а, в Дніпрі.
Яків згадує свій перший тяжкий бій в серпні двадцять другого. Тоді росіяни підійшли у притул, воїн відстрілювався з кулемета, аж раптом постріл снайпера.
Ми дуже дивувалися, що з такої відстані він не попав. Він цілив між плітами в бок мені, а потрапив саме в плиту, ну, в броню. І уламки розлетілися, тобто мені там залетіло і в шию, і в рота.
Яків вижив, але чи не найстрашніше для актора – один з уламків застряг біля голосових зв'язок.
Достали такий величезний уламок з кулі, який, в принципі, він міг би мені потім завадити розмовляти, тому що була небезпека, що я залишилася взагалі, ну, без голосу.
Вже за місяць після поранення Яків знову був у строю. Потім отримав ще одне – контузію. Нині звільнений за сімейними обставинами, але вже планує повертатись у свій батальйон. А ще мріє про нові ролі. Хоча, каже, кіно нині не на часі.
Я думаю, що всі кошти, які держава е, виділяє на кінематограф наш український, його дореч, ці кошти доречно відправляти на фронт.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.